Добрий день, ми з України. Всіх з теплим Олексою. Бачите, який він у нас в цьому році теплий, сніжний. Як і очікували, сніг все-таки до нас прийшов. Із теплим Олексою. Спочатку дуже-дуже похолодало, а потім пішов сніг, посипав. Добряче холодно, я думаю, що навіть десь морозець буде на вечір. Тому всіх з сьогоднішнім днем, з теплим Олексою, особливо причетних до цього свята. Це Україна. 17 березня 2025 року. Раніше це свято святкували 30 березня. Вже декілька років повернулися до того стилю, який був у нас до 1917 року. Тобто ми почали святкувати так, як воно було раніше. Але щоб усі на це свято перейшли, звичайно, потрібен час. Як для всього в цьому житті. Тому святкуйте тоді, коли ваша душа цього бажає. Саме головне в цей день не сваритися, не обмовляти, не лихословити. Тому що саме в цей день Боженька придивляється до цього моменту. Всім зичу гарного вечора. Не забудьте, що саме на теплого Олексу існував звичай увечері випити березового соку з медом. І ще, якщо ви хочете пересвідчитися, що сьогоднішня теперішня погода — це тимчасове явище. Якщо у вас є ліщина десь поблизу, і вона вже випустила сережки, то хай зима як не старається, нічого в неї вже не вийде. Бо весна прийшла назовсім і відступати не буде. Всім гарного дня, будьте здорові, зичу вам щастя і всього самого найкращого. З теплим Олексою, будьте здорові.